Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матери, іже во святых Отца нашего, и святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых Отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского, Златоуста и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, з праздником Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Цей праздник, браті і сестри, як і ряд інших двунадесятих праздників, які присвячені Матері Божій, він не є описаний у Євангелії, як і Успіння, як і Різдво Богородиці. Але ми, церква вшановує дуже, можна сказати, ізрядно ці всі події з життя Матері Божої, опираючись на святе передання. А ви всі знаєте, що без святого передання немає святого Письма. Це є аксіома вчення Православної церкви про Святе Письмо. Сьогодні у віці 3 років вже престарілі батьки приводять до храму Пресвяту Владичицю нашу Богородицю для того, щоб вона вже той етап, тому що 3 роки для дитини – це такий, можна сказати, період, чому і в садочки віддаємо майже в 3 роки, рекомендовано навіть з наукової точки зору не раніше. Це коли дитинка вже може якось аналізувати, щось критично, якесь мислення появляється, щось може вже сприйняти. Саме цей вік і вибрав Господь для своєї пречистої Матері, коли вона посвящається Богу для того, щоб, як і співаємо в піснеспівах, воспитатися, тобто виховатися во святая святих. Храм Єрусалимський, він відігравав більшу функцію, ніж навіть теперішні храми, тому що ми з вами збираємося по неділях, по праздниках. А храм Єрусалимський, він був, скажімо так, і центром духовного розвитку, і культурним центром, якщо хочете, і якийсь, навіть і в якомусь мірі і політичним, оскільки влада була тоді теократична.
Влада належала Синедріону, і всі важливі події, рішення приймалися не поза Єрусалимським храмом. Тобто функцію, яку вже, на жаль, престарілі батьки Йоаким і Анна не могли на себе взяти у силу віку і в силу тої обіцянки Богу, яку вони пообіцяли віддати дитинку Богу, якщо Господь призре на їхнє то унічиження, яке вони приймали, будучи бездітними довгі роки життя. І, знаєте, з людської точки зору важко собі уявити, що батьки, які довго чекали дітей, щоб вони ту кровинку, ту, скажімо так, утіху взяли і від себе віддали. Цей світ нам скаже: ви що, ненормальні? Це ж ваше, як ви можете віддати? І тому десь світ не розуміє християнство, не розуміє і Євангеліє в кінці кінців, як то саме лучше, що в тебе є, віддати Богу. Так от, в сьогоднішній проповіді я би хотів саме заакцентувати у світлі празника Введення в храм, заакцентувати вашу увагу на те, що ми віддаємо найкраще Богу, так як це зробили сьогодні Йоаким і Анна. Тому що не секрет, і я думаю, дуже часто у сучасному світі, зокрема десь і у соціальних мережах, і у засобах зв'язку, навіть уже не дивлячись на яку конфесію, но коли чи будується новий храм якийсь, чи щось пов'язане з церквою, то ми отримуємо у свій адрес надзвичайно велику кількість критики, такої, знаєте, такого песимізму, такого просто закидання камнями, що нащо стільки церквей? Ліпше би ті гроші там щось друге, садики би, школи построїли. І опять то та церква, то бізнес-лавочка. Це, браті і сестри, я вам говорю то, що цей світ як сприймає то, що десь хочеться дати Богу. Навіть ту частинку землі чи частинку якогось району, де би люди мали можливість приходити. І дуже часто навіть уже серед наших віруючих, які пропитані десь таким духом сектантства, вони теж скажуть: нащо ту церкву строїти? Зараз війна, зараз не на часі. Ліпше би ті гроші віддали хлопцям на фронт.
Мож подумати, що ці люди, які так говорять, вони так печуться о фронті. Ні, вони мають іудино сребролюбіє. Згадайте, Євангеліє, Іуда носив ящик, Господь йому доручив цю місію, коли вони ходили проповідями. Іуда як укоряв, коли жінка намастила тіло Христа дорогим нардовим миром, казав: для чого така трата? Краще би ці гроші нищим віддати. Євангеліст описує, що він так за нищих пікся. Ні, він був просто вор, що і потім оказалося. Тому, браті і сестри, ми теж так десь можемо це пропитати тим духом, що для чого таке дороге в храм, для чого щось може дешевше зробити, ті би гроші на щось друге пустити. Так от це дух, він противний Євангелію, противний нашим відносинам з Богом. Да, ми не оперуємо якимись великими матеріальними средствами. Не всі мають можливість із кварцитів робити стіни храма чи з якогось там дорожезних матеріалів. Не цього Бог нас вимагає. Бог хоче, щоб ми навіть то, будучи в тому статусі, якому ми є, маючи ті средства, які ми маємо, але ми для Бога робили найкраще. Це дух Іоакима і Анни, якщо хочете, які сьогодні з такими почуттями віддають свою трирічну донечку. Найкраще дають Богу. І Господь цю жертву приймає. Мало того, Він її робить матерю світа. І імена Іоакима і Анни, вони будуть згадуватися на всіх літургіях, доки буде проходити богослужіння в церкві. Вони віддали найдорожче, браті і сестри. Так от, сьогодні попросимо Матір Божу, що коли ми щось для Бога робимо, хай вона покриє ті наші немощі, щоб ми не виходили з позиції номіналізма. А, хоч як. Так ся получає, так зроблю. Стільки так можу, більше не получається. Знаєте, оцей такий підход, він, Бог, звісно, довготерпеливий, але це підход не, він, скажімо так, не приведе до результату. Це підход, який у собі в корні містить іудино сребролюбіє, іудину таку ненависть до того, що робив Христос. Ми все ж таки у ідеалі християни, ми покликані бути ідеалістами і стремитися до совершенства.
Так як і всі святі, які навіть тут у нас у храмі на іконостасі зображено, ніхто з них не жив з позиції номіналізму, що все лиш так, по мінімуму, по мінімуму. Вони за що бралися, вони це робили по максимуму, браті і сестри. А що касалося божественного устрою, то вони взагалі готові були життя віддати заради того, щоб Богу угодити і Богу зробити якнайкраще. Вони жертвували всім своїм комфортом, достатком, матеріальними благами, але що касалося Бога, вони робили це найкраще. Повірте, це одна із найкращих рис християнина, яка подобається Богу, коли ми щось робимо, беремося і Богу даємо найкраще. Бо навіть тут на землі, як практика життя показує, Господь це не залишить ненагородженим. Навіть тут Господь дасть, не говорячи вже за те, що там у Царстві Небесному. Тому, вітаючи вас усіх праздником, бажаю вам такого духа, що Богу віддаємо найкраще. Амінь. Долгоденственное и мирное житие, здравие, во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим, благодетелям храма нашего, воинам нашим, всем зде предстоящим и молящимся, и сохрани их на многая и благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая.